Добрий день, вітаю всіх на каналі Техніка Поля. Дуже вдячний тим, хто підписується на наш канал, ставить вподобайки, лайки, коментує, задає питання, приймає активну участь. Скоро для наших підписників будемо організовувати розіграш сувенірів на нашому каналі, так що слідкуйте і не забувайте, хто не підписався, підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо, задаємо питання, репости робимо, щоб більше нас побачило людей. Ми знову, у нас локація незмінна, ми знаходимося на чудовому торгівельному майданчику в місті Кропивницький. Під даним відео буде посилання на сайт і телефонуйте, дзвоніть, замовляйте, приїжджайте, пишіть. Сьогодні у нас незвичайний відеоогляд. Хочемо зробити таке міні-змагання на ось цих двох апаратах. Вони зовні дуже схожі. Подивимося, чим вони відрізняються, порівняємо їх, хто краще, хто чим вони відрізняються окремо кожен по висоті, по розмірам. Якщо хто знає і працює такими плугами, чи синеньким, чи красненьким, то також пишіть, як вони працюють в полі і чим вони відрізняються, якщо на практиці користувалися. Ну, почнемо з представлення. Перший у нас плуг синього кольору. Це у нас бренд UNLU, виробництво Туреччина. А красненький з чорними робочими органами — це у нас завод Деметра, Україна. Вони у нас плуги незвичайні, ексцентричні. Це у нас ексцентричний, це що означає? Це безрамна рама. Ось так вона виглядає ось тут. На перший погляд вони практично однакові, але відмінність є. З першого погляду так і не скажеш. Ця рама і того, і того, і того плуга, вона зроблена з пружної сталі, ну і допомагає зменшити навантаження на трактор. Тому що для кожного цього плуга потужність трактора повинна бути від 80 кінських сил по технічним характеристикам, але Як показано на практиці, то люди працюють і 60-сильними тракторами. Так що звертайте увагу, можливо, і захочете придбати ось такий плуг. По-перше, вага синенького агрегату UNLU складає 400 кг, вага красненького Деметра складає 450 кг. Він трошки важче. Товщина стійочок ось цих ізогнутих на UNLU товщина 4 см. На красненькому плугу ширина вже трошки ширше, складає 4,5. Товщина, просвіт під рамою, ось якщо видно ракурс, трошки красненький, трошки вище. По синенькому просвіт іде у нас 68 см по рамі, у красненького 72 см. Висота стійки і на UNLU складає 64 см, по красненькому висота стійки 67. І так, по-перше, чим вони ще так прям кидаються, чим вони відрізняються, це по робочим органам. Ось так виглядає UNLU. Практично де з'єднуються з'ємні частини, практично немає прорізів. І ось такий відвал. Він трошки винтом завернутий і він довший. І довжина від носика і до кінця відвалу на UNLU складає 115 см. Ось так. На красненькому він відрізняється також. Також плотненько стоять робочі органи з'ємні. Не такий більш завернутий відвал. І ось таке долото, воно тут аж таке, як зверху приліплено на леміх. І довжина від носика і до краю відвала складає 107 см. 115 UNLU і 107 Деметра. Це ось так вони відрізняються між собою візуально. Ну і також по ціні 3300 UNLU євро і 2250 Деметра Україна. Це по тому, що вони коштують на даний момент. Також дивіться, по леміху тут у нас ширина захоплення 35 см, ширина захвату повністю плугів складає 1,05 м, ну стандартний. Глибина обробітку по книжечці, то, що ми ознайомились, складає до 35 см. На практиці люди працюють і до 40 см по глибині. Робоча швидкість у нас 7-8 км на годину. Так що ці плуги у нас є по наявності. Є Деметра Україна, є UNLU Турція. Але все ж залежить в порівнянні в роботі, як вони себе рекомендують в полі і як працюють. Воно видно, що на відвалі пір'я на Деметрі такі вони трошки коротенькі, тут більш закручений відвал і довше, класно вилажує, закручує. Так що, якщо хтось знає іще є відмінності від цих даних плугів, буду радий, якщо ви напишете в коментах, якщо я не вказав. Можливо, хто знає. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, лайки, коментуйте, робіть репости. Це дуже нам важливо. Вам не тяжко, а нам дуже важливо. Ну і стаємо до праці.